Привіт, ви на каналі Kira plays. І сьогодні знов зі мною мама.
Всім привіт! Ми сьогодні граємо.
Тока Боку.
Так, ми розібрали подарунки від нашої бабусі.
Це друга серія.
Так, частина два.
І тут я собі забрала саме найкрасивіші кристали.
Ну, як завжди, правильно, мамі саме найгірше, Кірі саме найкраще.
<laughs>
Е, ну, я поспішаю. Я хочу своїй бабусі купити подарунок.
О, вона мені поклала.
Це тарілка для піци.
Ні, вона мені поклала ту підставку. <laughs> Треба ж так, і я тобі завжди віддаю все найкраще.
Хто віддає?
Я.
Ой, да ти ще та скнара віддає, ти подивися.
<laughs> Та опустимо цей факт. Все одно в нас у...
Зроби мені гарне лице. Так, ну добре, я пропоную не сперечатися, а чим швидше бігти бабусі за подарунками. Ти як?
Да, і нам треба ще взяти гроші.
Так.
Я піду в своєму новому одязі, отакому.
А, я також піду в новому. Е, давай подумаємо, які ідеї, що б ми, що хоче кожна бабуся світу, як ви думаєте?
Я не знаю, того ми відправляємося прямо зараз в магазин.
Так, ми біжимо в магазин. Як ти гадаєш, що краще нашій бабусі? Я знаю, всі всім бабусям не вистачає капці, капці, тапочки.
Я не знаю. А кап, а капці тут не продають.
Не продаються?
Так.
А звірятка продаються, котики якісь.
Да. Да.
О, давай купимо.
Ну, нашу, ну, нашу маму їх всіх купляла в місті і подарила мамі.
О. Е, давай купимо женщина.
Це якась женщина.
Давай купимо щось, що-небудь хоча б. Що тут взагалі є?
Давай. Зараз подивимося.
Куди ми знов приїхали?
Тут скоріш нічого нема.
А на що ми сюди прийшли?
Я не знаю. Я знаю, куди взагалі нам треба.
Угу. Ти завела мене в якесь таке місце.
Угу. Ні, це не дике місце, це пошта.
Це пошта? Там, де відправляють посилки?
Да, нова пошта.
О, класно.
<laughs> Яка в нас біля участку когось є. Шутка.
Так, ну все, ми купимо бабушки фотоапарат, я побачила.
Ні, не будемо купувати. О, тут є звірятка, котик, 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 котик.
Ну, ми їй купимо багато подарунків. Давай котика.
Але якого?
Ух ти, такого котика поки. Ні, ну дуже багато котиків.
Ну якого з них?
Давай сіренького.
А я думаю, їй треба якісь отакі великі.
Давай отаку велику, щоб вона краще його бачила, бо вона ще наступить на нього.
Да.
І зразу корм для котика можемо взяти?
Так, ось він.
І іграшку якусь.
І розчосочку.
А іграшка якась є для неї?
Ось така. Є.
Так, добре. Один подарунок є, це буде котик.
І ще мишку.
Ну, давай мишку візьмемо. Пішли далі.
О, бабушка любить всякі такі старі штуки.
Старі штуки, давай їй стару штуку. Щоб вона чай пила, да?
Давай вон чай. Ось цю.
А чашки є тут?
Та ні, купить. А, є.
О, добре. Пішли далі.
А, Убер.
<laughs> Ти, ти мене забув.
<laughs> Так, тепер беремо якийсь фотоапарат.
Фотоапарат рожевий візьмеш. Гарний.
Ой, де та коробка?
Ой, а що це за чоловік такий дивний?
Ой. Я не знаю, де.
Так, ну, давай будемо рухатись далі.
Давай, тільки ти береш одну коробку.
О, добре, давай мені коробку, я буду носити.
Ні.
Що це за чоловік? Ну,
Вони за нами ходять.
ну, якісь приліпалки.
Ні.
Так.
Так, і дивися. Зараз я думаю, їй щось треба з котосвалки.
Котосвалка, що це таке?
Це свал... свалище.
Спалище?
Так, тут мій кот. Мій кот.
О, це...
Я його собі заберу.
Е, то ми ж бабусі вибираємо.
Добре, буде кот бабуськи. Який милий кот.
Тож в неї вже буде два котика.
І рюкзачок.
Ти уявляєш, вона відкриває, а там одні котики випадають.
<laughs> Коть. О, рослинка.
Так. Можна відро з водою. Це була жарт був.
Потримай.
Так, давай я, я потримаю.
Зараз я відчиню.
Що саме?
Ой.
А. Так, ну тут якась...
Ой.
Ой.
Ем, я зато відкрила.
Класно. Amazing.
І що тут нам треба?
Тут нічого, пішли далі.
Ти смієшся з мене?
Нічому. Там одні пердяшки якісь.
Тоді потримай. Потримай.
Знову?
Так.
Знову пукать будеш.
Ну, прийдеться. Ой.
А-а-а! Стоп, зачекай, зачекай. Давай бабусі щось купимо з одягу.
Це чудова ідея.
А що тобі подобається?
Думаю, їй підійде цей кот.
О, точно. Ой, на що ти на себе вділа?
Що ти робиш?
Я не знаю, що я. А може ще тут так курточку?
Да не треба, це дитяче якесь.
Це,
О, вона під рюкзак, давай, давай.
це не дитяче.
Все, пішли далі, достатньо одягу.
А ти знаєш секрет?
Таємницю не знаю.
Так, таємниця. А тут?
Ей, ми забули коробку.
Та нічого. Що живеш?
І ще щось там залишилось.
Ні, ти готова?
Так. Що ти робиш? Що ти робиш? Це смішно. Чому ти весь час пукаєш?
Бо мені важко то підняти.
А.
То що ти поняла. Дивись.
Ух ти, що це за секретна таємнича якась.
Це секретна кімната.
О, що це таке?
Я не знаю. Якісь костюми.
Давай бабусі подаруємо скейт.
Вон, вона ж стара, ти що, представляєш, що вона буде отаке? О!
Це класно, вона буде ганять на скейті. Та о, дітки, я поїхала, у мене новий скейт.
Зараз. <laughs> Є. Це погано ідея.
Так, ну добре. А може і вистачить уже подарунків?
Ні, ну подивись, скільки вона нам надо.
Ой, ну тоді давай їй хмаринку якусь ще, чи ще щось.
Хоча, думаю, вистачить. А може і внуків нас себе.
Кого?
Внуків.
Внуків.
То?
А нам ще ж треба запакувати і відправити?
О, то давай швидко попакуємо. На нову почту.
Так, ми, ми приходимо на нову пошту. Ми зараз будемо відправляти нашій бабусі всі подарунки, які ми купили.
Так, зараз ми їх швидко запакуємо. Я думаю, а що ти робиш, ма?
Це не я.
Що не ти?
Це не я робила.
Тоді це теж не я.
Не знаю, це не я.
Не я.
Ой.
Все, пакуємо. А чого воно не пакується? А, я знаю.
Зараз такі от. Ой!
Лежаночку треба не пакувати. Ой, мій рюкзак. Забула.
Чуть свої гроші не запакувала. Ой, воно чуть.
А що, не можна?
Ого, це тоді подарунки прийде.
Да. А, це не пакується.
Ні.
І в цю коробочку все пхаємо.
О, ну от класно у нас вийшло. А як ви думаєте, напишите нам, будь ласка.
В коментарях. І не забудьте поставити лайк і підписатися, іначе мама буде плакати.
Так. Е! Ну, насправді, якщо ви поставите лайк і щось напишете, нам буде дуже-дуже приємно.
Пожалуйста.
Значить, ми це робимо не даремно.
І зараз ми маємо підписати документ, що ми маємо відправити.
Так.
І я маю підписати.
Давай, підписуй, бо наша бабуся вже чекає.
Все.
Чекає від нас дуже приємних подарунків.
Все відправляємо.
О, поїхали. Пока, подаруночки.
І всім па-па! І напевно на цьому моменті ми вже будемо завершувати. Всім па-па-па-па!